Ну що ж, шановні українці, Полтавський обласний ТЦК запускає новий механізм пошуку ухилянтів. Як це працює, зараз я вам розповім. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. От. Новий механізм виявлення ухилянтів від мобілізації. Механізм виявлення ухилення від мобілізації передбачає ідентифікацію військовозобов'язаних при вирішенні особистих питань, приміром, отримання послуг у ЦНАПі або де потрібна ідентифікація людини. Що вони хочуть робити? Суть полягає у взаємодії ТЦК з державними органами та органами місцевого самоврядування. ТЦК пропонує направляти начальнику списки полтавців, які ухиляються від мобілізації, але приходять до державних органів, органів місцевого самоврядування для вирішення особистих питань. На етапі ідентифікації ТЦК пропонує виконкому викликати поліцію при прибутті військовозобов'язаних для адміністративного затримання і доставлення до Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП. От так планують шукати і, як би сказати, доставляти ухилянтів. Тобто вже хочуть як, ну, заборонити людині взагалі там отримувати якісь там послуги, ага, не, що взагалі не ходили до них, до тих місцевих самоврядувань, хай сидять взагалі вдома. Розумієте, це скоро це в Полтаві, а це вони, і якщо це все воно пройде, вони запровадять в усіх остальних містах, областях і тому подібне. Ну, тут не попахує, як би сказати, порушенням прав людини на отримання. От, <laughs> а прийшов отримувати якусь там допомогу чи щось там вирішить, на тебе викликали поліцію як на якогось рецидивіста, да, когось кудись, хтось кудись буде когось вести. Ну, це сугубо моя думка, ви пишіть свою думку в коментарях.